Йдемо попробуємо зранку цю каліку завести. Заведеться вона чи не? Каліна, я казав. Я казав каліна. Да, получилась каліка. Хочу попробувати, як вона взагалі заводиться, бо вчора щось вона мені не дуже понравилось, як вона завелася. Може, ми щось не так робили? Так, о, раз, два. Що той ключ? Так, включаємо. Зажигання має щось потухнути, як ти думаєш? Думаю, чек має потухнути теж. І тут чек не тухне, тут чек завжди горить. О, не бач. Чекай, бо тут все включається. Наоборот, не треба підгазовувати. Ні, ну завелася чого? Як дізель у мороз. Ні, все нормально, просто я не міг тут розібратися з цим, коли тут включається газ, коли. Це ж газ четверте покоління, правильно? Ну так, да, це кнопка, це четверте покоління, на минуточку. Хоча не точно, може воно і ставиться в третє покоління. Блядь. Це вона на передачі була, не переживай. Це вона просто була на передачі. Все нормально. Зараз прогріється. Можна буде її ставити в ряд. Трохи вона, звісно, грязна. Чи поїдемо помиємо. Але ми її зараз помиємо, воно щось попримерзає, зробимо тільки гірше, правда? Слухай, скільки я їх бачив, це дуже достойний варіант. Не ржава, не гнила, така вона чотенька. Ну, але якщо її помити, то вона аж подорожчає, ця машина. Так що, кому цікаво такий апарат, знаєте, куди їхати. Данила Нечая, сто сімдесят три.